Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – способи подання повідомлень. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, які бувають повідомлення, якими способами можна подати повідомлення, від чого залежить спосіб подання повідомлень. Найчастіше повідомлення поділяються на усні та письмові. Усні повідомлення подаються за допомогою звуків, а письмові використовуючи текст, малюнки, зображення, схеми. Повідомлення можна подати ще й за допомогою жестів та сигналів. Іноді при поданні повідомлень використовують декілька способів одночасно. Такі повідомлення називаються комбінованими. Наприклад, текстове повідомлення можна подати у формі листа, написавши його від руки. За допомогою телеграми, тобто набравши на комп'ютері і відповідно відправивши службою пошти. Розділ «Підручники» – це також є текстова інформація, яку ви постійно зустрічаєтеся, читаючи відповідні параграфи різні, з різних предметів. Рухомий рядок каналу новин. Використовуючи спеціальний пристрій, ви відповідно побачите текстову інформацію, яка буде постійно рухатися і змінюватися на відповідному таблі. Також ес ем ес – це є текстове повідомлення, яке ви можете отримати, використовуючи телефон. Приклади графічних повідомлень бувають, наприклад, в підручнику, який ви постійно зустрічаєте і переглядаєте для того, щоб отримати ту чи іншу інформацію. Географічні карти, які використовуються при вивченні географії і розглядаються країни світу. Схема метрополітену. Зображення, на якому ви зрозумієте, на якому березі Дніпра ви в даний момент перебуваєте. Наприклад, картина художника. Це також є прикладом графічного подання інформації, того чи іншого явища, можливо, предмету тощо. Фотографії історичних місць. Наприклад, відвідавши якісь відповідно замки, можливо, або якусь історичну пам'ятку, ви можете її сфотографувати на свій телефон або фотоапарат, а потім таке графічне повідомлення ви можете продемонструвати своїм друзям, знайомим, однокласникам. План будинку. Використовуючи таке графічне повідомлення, ви можете отримати інформацію, як розташовані кімнати у вашому будинку, або, відповідно, план евакуації при пожежі тощо. Також прикладом графічних повідомлень вважаються графіки та блоксхеми в різноманітних журналах та документах. Прикладом звукових повідомлень ми можемо вважати, коли ми чуємо рух автомобіля. Наприклад, коли кипить чайник або звучить якась музика. Ви можете отримати інформацію з таких звукових повідомлень. Реклама на телебаченні, інформаційні повідомлення на екранах – це є відеоповідомлення. Повідомлення про рух автомобілів та пішоходів ми відповідно можемо отримати за допомогою сигналів, блимання світла.
Виставу в театрі, фільм чи комп'ютерну гру відносять до комбінованих способів подання повідомлень. Тут світло, звуковий супровід, мова та поведінка героїв сприяють розумінню того чи іншого сюжету. Вибір способу подання повідомлень залежить від того, хто надсилає повідомлення, тобто відправника, кому повідомлення адресується, отримувач, та способу зв'язку між ними, каналу передавання повідомлень. Отримувач може прийняти тільки доступне та зрозуміле йому повідомлення. Це має враховувати відправник і обрати потрібний спосіб подання повідомлення. Наприклад, у нас є таке завдання. Маємо привітати друга в іншому місці. Як це зробити? Отже, ми можемо відправити йому листа. Також ми можемо придбати відповідну привітальну листівку і е, відправити його, використовуючи пошту. Або надіслати йому електронного листа, де напишемо текст з привітанням і, можливо, прикріпимо якусь привітальну е, картинку або якийсь відеоролик. Одним із способів ми можемо взяти і зателефонувати, використовуючи стаціонарний або мобільний телефон. Використовуючи Skype, ми можемо здійснити відеозв'язок в режимі реального часу і привітати свого друга. Також ви можете придбати квиток на потяг і особисто поїхати та привітати свого друга. Але при виборі способу подання повідомлень вам потрібно враховувати, яку мову розуміє ваш друг та знаєте ви, які пристрої маєш ти, а які він, на які кошти можеш розраховувати ти, чи знаєш ти його повну адресу, можливо, електронну адресу і так далі. Отже, в будь-якій ситуації спосіб подання повідомлення, як ви бачите, залежить від того, хто відправляє це повідомлення, хто його буде отримувати і, відповідно, який канал зв'язку обереться для того, щоб передати те чи інше повідомлення. На цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. Дякую за увагу.